В цьому випуску суперника «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів сербський «Партизан» можуть дискваліфікувати з Єврокубків. Іспанська «Жирона» знайшла заміну українцю Артему Довбику. «Шахтар» купив нового гравця за 2 мільйони євро. Головного тренера збірної України Сергія Реброва вигнали зі збірної. Отож, розпочинаємо. «Динамо Київ» дізналося суперника в Лізі чемпіонів. 19 червня пройшло жеребкування другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Свого суперника дізналося «Динамо Київ». Ним став сербський «Партизан». Перший матч кияни проведуть вдома 24 липня, другий 31-го на виїзді. В іншій парі Лугано зі Швейцарії зіграє з Фенербахче з Туреччини. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте, що «Динамо Київ» пройде «Партизан» у Лізі чемпіонів. «Шахтар» за 2 мільйони євро підписав центрбека збірної Тунісу Грама. Інсайдер Фабріціо Романо заявив, що «Шахтар» щойно завершив угоду про підписання центрального захисника Сфаксіна Ала Грама. Сума трансферу 22-річного тунісця склала 2 мільйони євро. Раніше повідомлялося, що гірники також заплатять клубу Сфаксієн 10% від наступного продажу футболіста. Всього за першу команду футболіст провів 98 матчів, в яких забив 5 голів та віддав 1 асист. Також в його активі 3 гри за збірну Тунісу. Ала також може зіграти на позиціях опорного та центрального півзахисника. Форвард Дніпра-1 Олександр Філіппов знайшов нову команду. Футболіст продовжить кар'єру футбольному клубу «Олександрія», повідомляє «Та то таке». 31-річний українець підписав з олександрійським клубом контракт на 2 роки. Чинна угода футболіста з дніпровською командою спливає 30 червня. Філіппов за час своєї кар'єри у Дніпрі-1 забив 9 голів та зробив 3 асисти у 27 матчах. Житомирське Полісся оголосило про підписання Гуцуляка. Півзахисник Дніпра-1 Олексій Гуцуляк попрощався зі своєю командою та перейшов у Полісся. Гуцуляк гратиме в Поліссі під 11 номером. До дніпровського клубу футболіст перейшов у 2021 році. В минулому сезоні він забив 9 голів та віддав 2 асисти у 32 матчах за Дніпро-1. Реал Мадрид знайшов заміну українцю Андрію Луніну. Питання можливого відходу Андрія Луніна з Реала залишається відкритим, повідомляє видання Релево. Попри те, що клуб вже домовився з українцем про нову угоду до 2029 року, сам контракт досі не підписаний. На фоні цього, а також невпевненої гри Луніна за збірну України, вершкові розглядають можливість продовження оренди Кепи Аррісабалаги ще на сезон, а Лунін тоді піде з Реал Мадриду. Саме тому, на думку керівництва Реалу, більш доцільним було б залишити Кепу як другого воротаря і не витрачати кошти на нового футболіста, якому ще потрібно буде адаптуватися до вимог клубу.
Італійський Наполі продовжує слідкувати за Артемом Довбиком. Наполі включився в гонку за українського форварда Жирони Артема Довбика, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. На матч першого туру Євро 2024 Румунія-Україна приїжджав скаут Наполі, щоб особисто переглянути гру 26-річного форварда. Нагадаємо, у матчі з Румунією Довбик став одним з трьох гравців України, хто отримав 7 або вище балів від видання SofaScore. Україна зайняла 20-те місце у рейтингу фаворитів Євро 2024 за версією видання Goal. Британський футбольний сайт Goal.com опублікував рейтинг фаворитів Євро 2024 після першого туру чемпіонату. Головними фаворитами на перемогу на турнірі є збірна Іспанії, Німеччини та Португалії. Україна посіла 20-те з 24 команд місце. Львівські Карпати оголосили про трансфер нового голкіпера. Карпати оголосили про перехід голкіпера Миная Олександра Кемкіна у львівську команду. Карпати придбали трансферні права на футболіста у закарпатського клубу. Перехід гравця у львівську команду відбудеться 1 липня. У попередньому сезоні у складі Миная 21-річний голкіпер зіграв 15 матчів, у яких пропустив 23 голи. Нагадаємо, за підсумком минулого сезону Карпати фінішували на другій позиції у турнірній таблиці першої ліги та в наступному сезоні гратимуть в УПЛ. Дніпро-1 та Полісся дізналися суперників у Єврокубках. 19 червня пройшло жеребкування другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Своїх суперників дізналися Дніпро-1 та Полісся. Так, Житомирське Полісся зіграє з Олімпією з Любліна зі Словенією. Дніпро-1 же зіграє з Академією Пушкаша з Угорщини. Перші матчі українські команди проведуть 25 липня, другі – 1 серпня. Дніпряни першу гру номінально проведуть вдома, житомирці на виїзді. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте, що хоча б один український клуб пройде в наступний раунд Ліги конференцій. Став відомий арбітр матчу Україна-Словаччина. УЄФА призначив англійську бригаду арбітрів на матч другого туру Євро 2024 між збірними України та Словаччини. Головним рефері буде 39-річний Майкл Олівер. На лініях йому допомагатимуть Стюарт Берт та Ден Кук. За систему ВАР також відповідатиме англієць Девід Кут. Раніше Олівер судив матчі «Динамо» та «Шахтаря», проте ніколи не працював на матчах головної збірної України. Нагадаємо, гра між збірними України та Словаччини пройде 21 червня на Дюссельдорф-арені. Початок о 16:00. Захисник Артем Шабанов знайшов нову команду. Екс-захисник Полісся Артем Шабанов перейде в Олександрію, повідомляє Ігор Бурбас. 32-річний українець покинув житомирську команду 15 червня. Контракт, який був розрахований ще на рік, було розірвано за обопільною згодою сторін. Таким чином, Шабанов перейде в Олександрію як вільний агент.
Іспанська Жирона знайшла заміну українцю Артему Довбику. Жирона підпише форварда Руїса з Браги. Він 8 років був в академії Барселони. 24-річний іспанець взимку ледь не пройшов до Севільї, а тепер завершує угоду з Жироною. Іспанський клуб заплатить за Руїса Бразі близько 8 мільйонів євро та віддасть одного зі своїх гравців. Цього сезону Абель провів 45 матчів за Брагу, в яких забив 8 голів та віддав 3 асисти. Суперника «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів сербський «Партизан» можуть дискваліфікувати з Єврокубків. Про це заявив журналіст Олександр Сашко. Справа в тому, що «Партизан» перед матчем з «Динамо» поїде грати в Росію турнір і буде легітимізувати її агресію проти України. Там вони зіграють з «Динамо Москва» та ЦСКА Москва. Враховуючи, що сербські фанати взагалі абсолютно неадекватні, а тут ще й привід є їхньої поведінки підтримка росіян. Як мінімум, це небезпечно для українського клубу їхати до Сербії. І якщо УЄФА не здатна дискваліфікувати «Партизан», то треба як мінімум перенести матч на нейтральне поле. Якщо клуб з країни, яка підтримує Росію, не може грати вдома, то чого «Партизан», який підтримує росіян, має грати вдома з «Динамо»? Це фактично матч на полі Росії, зазначив Сашко. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо хотіли б, щоб «Партизан» дискваліфікували з Ліги Чемпіонів. Колишній форвард збірної України Віктор Леоненко розкритикував збірну України. Цитуємо легенду Леоненко. Так захвалили нинішню збірну, найкраща в історії, всіх маємо перемагати і таке інше. І що ми маємо? Ковтнули три. Впевнено так ковтнули, а моментів не було геть, що хоча б гол престижу забити. Та й найгірше, що у нашої команди зовсім не було моментів атаці. Перший удар в площині воріт був на 77-й хвилині. Це що таке? Це як? Виокремлю двох гравців збірної України, особливо нашого блондина під номером 17 Зінченко, який читав всю гру, а не власне грав, і Колю Шапаренко, який шикарно в лапках намагався відібрати м'яча під час другого пропущеного голу. Наш лівий край сьогодні був увесь ну дуже кумедним. Та чогось не весело мені, краще б світло нам всім вимкнуло, ніж дивитися таку гру. Всі голи Україна забила молдаванам. Самі собі привезли всі три голи. Лунін то взагалі, він, мабуть, забув, що не за Реал вийшов грати, де можна пропустити, а партнера виправлять твою помилку, забивши скільки треба. І ще Колю Матвієнко теж привітати треба. Одним словом, всі молодці в лапках, сказав Віктор Леоненко. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь зі словами легенди «Динамо Київ» Віктора Леоненко. Головного тренера збірної України Сергія Реброва вигнали з роздягальні збірної України. Головний тренер збірної України Сергій Ребров сказав, що футболісти попросили його вийти з роздягальні для розмови між гравцями після поразки в матчі з Румунією у першому турі Євро 2024.
Сам же Ребров заявив наступне. Ніхто не очікував такого результату. Ми багато володіли м'ячем, але не могли створити жодного моменту. Це принесло свої плоди. У нас буде важка гра проти Словаччини. Ми повинні сконцентруватися тут і зараз. Нам потрібно серйозно покращитись і забути про все це. У нас дуже потужна збірна, сказав Сергій Ребров. Друзі, а чи вірите ви в збірну України перед матчем зі Словаччиною? Та чи вірите ви в нашого тренера Сергія Реброва? Пишіть ваші коментарі під цим відео.